Вітаю! А мене звати Лада, а ви в моїй творчій майстерні. І сьогодні я нарешті добралася до цього відео е, з готовими роботами. Е, як вже казала я в попередньому відео з готовими роботами, а саме з готовими роботами за зиму, я буду знімати готові роботи за сезон, тобто за три місяці. От, і на календарі шосте червня, і я знімаю відео про готові роботи за весну. Нарешті, нарешті, тому що щось я якось ніяк не могла зібратися, <laughs> зібратися докупи і нарешті це зробити. От, і сьогодні я ніяк не всядуся за в'язання, тому що то те, то все. Е, от, і, і згадала, що ще й відео треба зняти. Ну нічого, я знімаю відео. Е, зразу скажу, що, е, напевно, великої кількості готових робіт вже нема в наявності, але є фото, звичайно. Е, деякі роботи я принесла, тут обклалася, скажімо, <laughs> ними, принесла собі декілька табуреточок. І проблема в тому, що коли я собі записую готові роботи, я собі іноді не точно вказую, що це за готова робота, особливо, якщо це шкарпетки, то якось е, точно згадати, яка, які саме шкарпетки маються на увазі, я не можу. Але з плечовими, там, наприклад, виробами трохи простіше. От, ну почнемо. Почнемо з березня. І в березні в мене зв'язано одинадцять готових робіт загальною вагою у один кілограм п'ятсот тринадцять грам. Непогано, півтора кілограма за місяць, нормальна така вага. От. І е, в мене тут стоять шкарпетки для зе ес у. Вони, скоріш за все, вже відправилися. Е, і я так думаю, я десь, може, є фото. Я буду пробувати вставляти десь тут, але я ж кажу. А, далі а, джемпер травка, я згадала, що це. Він у мене є в готових роботах, але я його не принесла. А, це дитячий джемпер, я тут залишу. Це була готова робота, робота над помилками. А от, і він ще досі в мене, він для чарівниць добра, але він такий доволі тепленький, тому поїде він посилкою вже коли трошки буде прохолодніше. Далі адаптивна шкарпетка, і вона тут зі мною. Ось вона.
Є. Адаптивна шкарпетка. Вона вагою двісті вісімдесят три грами. До речі, а джемпер, отой травка, він важив двісті тридцять вісім грамів. Тільки що побігла, думала принести вам ще дві готові роботи, але згадала, що я їх вже десь запакувала і я їх вже не знайду, бо то такі теплі вироби. Це чепчик двадцять сім грамів, в мене є фото, і пов'язка на голову сорок п'ять грамів. Тому вони там десь, я вже їх сховала. От, так, далі шкарпетки. Шкарпетки. Я підозріваю, підозрюю, що це ось ці шкарпетки. Такі от шкарпетки з нордику, дорослі. От, я в'язала їх для себе. Такі вони ще не ношені, вони новенькі, просто лежали в шафі. Ось такі шкарпетки. От. Вони важать п'ятдесят сім грамів. А далі шкарпетки для зе ес у, також, скоріш за все, вони вже відправилися. А, сорочка букле. Вона в мене є в наявності, але вона також спакована з теплими речима десь де-інде, і я не буду її шукати. От, в мене є фото, і вона важила аж шістсот шістдесят грамів. Це така е, вагома стаття е, цього місяця, скажімо. Е, далі в мене була іграшка динозаврик. Вона вже подарована, і в мене також є фото. А також кокон на культю, він в мене є. Ось такий кокон. А, так, він в мене досі без шнурка, я його ще не купила. А, от. І я в'язала великодні яйця. У мене також є фото, вони були на замовлення для магазину. Так, і в березні це все. Ну, великодніх яєць було тринадцять, але я їх порахувала за одну готову роботу. А далі квітень. І в квітні в мене зв'язано десять готових робіт. В загальному вони зважили один кілограм сто двадцять грам. А, от. І першим виробом став джемпер пломбір, який також в'язався і в травні, але дов'я-, ой, тобто в березні, але дов'язався в квітні, тому додав свої чотириста двадцять сім грамів квітню. От. І якось в квітні в мене щось зовсім мало робіт. Це ось такий джемпер. Він пом'ятий, вибачте, але просто він є. У мене є більш гарні фото, я вам їх вставлю. Але просто показую, що він є. От.
Це джемпер е, з додаванням шкурки норки, японським плечем. Е, так, далі пташечки, пташечки такі маленькі. Е, я зв'язала дві штучки, ну вони важать шість грамів і а, вони, вони теж десь є. А от далі шкарпетки чоловічі, шкарпетки жіночі, потім шкарпетки знов жіночі. І е, це е, був комплект шкарпеток Family Look до спільного проєкту зв'яжемо Family Look двадцять двадцять чотири від Марусі. І вони вже у своїх власників, у мене також є фото. Взагалі в, в квітні, я так бачу, багато було шкарпеток. Аж раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість пар шкарпеток. От. І також були шкарпетки, шкарпетки. Ось такі були шкарпетки в травні. Також я їх в'язала, думала для себе. Це шкарпетки, а, о, тут шкарпетки, шкарпетки квітня. Я їх в'язала в квітні. І це шкарпетки в рамках челенджу шкарпеткового. І це такі ажурні шкарпетки ось таким візерунком. Так, це не мій розмір, вони, ну, такі маленькі, скажімо так. От. Е, і ще одні шкарпетки якісь, а які я не пам'ятаю щось. Не знаю. Які шкарпетки, я вже забула, чесно. От. Далі в нас е, також в квітні зв'язаний е, дитячий джемпер. Я вам зараз ставлю фото, він же поїхав до Чарівниць добра. А також дитячий кардиган, який також поїхав вже до Чарівниць добра, і я також вам вставляю фото. От. І тепер травень. За травень всього в мене зв'язано десять готових робіт, які загальною вагою е, є один кілограм п'ятсот п'ятдесят один грам. От, тобто <laughs> в квітні я трошечки розслабилася, в травні знову повернулася до норми. І Підсумовуючи, за весну я вив'язала чотири кілограми двісті грамів, ну, двісті два грами. Ну, нормально так, я купую пряжі менше, ніж вив'язую, це точно, або не точно, я не знаю, ну, ну, скажімо так, вив'язую доволі багато. От, і, ага, значить, я вам неправильно показала. Адаптивну шкарпетку, яку вам тільки що показала, це я, яку я вам показувала, це я зв'язала е, в травні, а перед цим в березні я зв'язала, напевно, якусь іншу адаптивну шкарпетку, але вони в мене лежать зараз, тому що зараз в них нема потреби. От, і вона важила двісті два грами. А також в мене був, була іграшка Кіт Товстун, я вам ставлю фото, бо він поїхав вже до чарівниць добра. Також були, був джемпер для чарівниць добра, я вам зараз також ставлю фото, і він вже поїхав. А, далі були шкарпетки для З С У, це ось ці такі позитивні шкарпеточки. Вони мені дуже подобаються. Такі дуже класні кольорові шкарпеточки з Артісану. Далі в нас іграшка зайченятко. Ось таке зайченятко дуже миле. Ось таке. Я також в'язала це зайченятко для чарівниць добра, але воно ще не поїхало, тому що в мене ще не збиралася посилка. А, також а, а, сердечки, сердечки червоно-чорні і жовто-блакитні. У мене є фото, напевно, я вам ставлю. Я їх не стала вже нести, вони ще досі в мене. От, ну це така зайченятко двадцять п'ять грамів, сердечки тридцять п'ять грамів, ну це таке. Але все-таки. Дитяча футболка, десь вона є, ось вона. Це також для чарівниць добра. Воно ще лежить у мене. Ось така футболочка з бамбуку та бавовни. Лежить, чекає моменту. От. Також в нас далі шкарпетки для З С У, ще одна пара зв'язана. От, хоч є що показувати в цьому місяці, є, за цей місяць є що показувати, бо ще не встигла розпихати, скажімо, свої готові роботи, тому хоч не фото, а ну так от живе, що є показати. Ось такі шкарпетки з Ярославом. А, так, о, вони ще досі з маркером. Треба вже зняти. А, так, далі в нас Дже, джемпер коси волани або коси арани. І знаєте, що чому в квітні ще така мала вага? Тому що ось, наприклад, ось ці коси, е, цей джемпер я в'язала і в квітні, просто, просто він не став готовою роботою, а став готовою роботою аж в кінці травня, а починався та він в квітні. От, тому е, можна так трошки <laughs> розділити навпіл його. Ось такий джемпер, він у мене готовий, тільки ще не сфотографований, але він досить тепленький, тому я не знаю, коли я його сфотографую. А от, але ну, треба сфотографувати такий. І він, до речі, важить чотириста три грами. Ось такий джемперочок. Красунька, мені подобається він дуже гарний. І остання робота — це кардиган. Кардиган карамелька, я назвала. І він важить триста десять грамів. Небагато, до речі, доволі небагато. От, дивіться, ось такий кардиганчик. Такий прямо він тепленький. Я вже пришила гудзички. І ось такий кардиган. Ось так от. Також треба зробити фото. Я ще йому не зробила фото. Я дуже не хочу, щоб вони лежали аж до осені. Чекали, щоб йому зробити фото, але не знаю, вже дуже жарко і коли їх фотографувати, невідомо. Тому, що хочу сказати. Я задоволена, але, звісно, можна було попрацювати краще, зв'язати більше, але все-таки ми всі люди. І, до речі, на диво, навесні я доволі багато кудись їздила, і іноді не було часу на в'язання, там деякі дні, да? От, але все одно доволі багато вив'язано. Якщо порівняти з зимою, то в мене взимку вив'язано чотири кілограми чотириста сорок вісім грамів, що всього лиш на там, двісті сорок грамів більше, ніж навесні. От, тому я вважаю, що непогано, дуже навіть непогано. А ви що думаєте, як ви вважаєте, чи плідно я попрацювала, чи подобаються мої готові роботи вам? От, дуже багато шкарпеток, але е, не знаю, я рада. Мені подобається в'язати шкарпетки. Е, от, це, це таке. Тому все. Коротеньке відео, такий коротенький звіт. Я сподіваюся, що я вам знайду всі фотографії. От. І, звісно, я розумію, що зараз е, через вимкнення світла Я бачу, що дивитеся відео, але не залишаєте коментарів. Тому що в мене під останнім відео там, ну, є перегляди, але жодного коментаря. Дуже дивно. Хоча переглядів приблизно стільки, скільки і на всіх інших відео, але на всіх інших відео є коментарі, а на останньому коментарів нема. Не знаю, чому так, я ж кажу, можливо, <laughs> через відключення світла люди просто там, я не знаю, скачують відео, щоб їх подивитися, а коли скачав відео, не можна, ну, там, залишити коментар, тому залишається просто там, або коли вмикають світло, повертатися і всім писати коментарі. Я думаю, цим небагато хто займається, але я, наприклад, займаюся. От, і, і, і то й таке. Але все одно я вам дуже дякую навіть за перегляди. Бажаю вам приємних, приємного в'язання. Бажаю вам миру, злагоди і е, натхнення. Бувайте!